Почнемо з повітродувки A B п'ятдесят шість тринадцять сімдесят чотири B L. У комплекті до неї входить наступне: акумулятор на дві з половиною ампер-години та зарядний пристрій C H п'ятдесят шість два п'ять A, патрубок та звужуюча насадка для концентрації повітря. Якщо ви обрали тушку, тобто без акумулятора та зарядного пристрою, то всі інші елементи комплектації будуть такі ж. Її характеристики. Швидкість повітряного потоку, як я вже озвучував, триста шість кілометрів на годину. Об'єм повітря при видуві тисяча триста сімдесят п'ять сантиметрів кубічних на годину. Потужність двигуна тисяча шістсот ват. Виробник заявляє до тринадцяти хвилин роботи на комплектному акумуляторі дві з половиною ампер-години. Це абсолютно нормальний показник для такої повітродувки. Наприклад, у нашому попередньому великому відео з порівнянням дев'яти повітродувок та ж сама EGO L B п'ятдесят три два нуль E, що має об'єм потоку повітря дев'ятсот метрів кубічних на годину, показала результат у сім хвилин тридцять вісім секунд. До речі, рекомендую переглянути, відео вийшло цікавим. Та повернімося до A B п'ятдесят шість. Вага без акумулятора два і три кілограми, а з комплектним акумулятором три з половиною кілограми. З особливостей вона має електронне триступеневе регулювання швидкості потоку, а також додатковий турборежим.